Пізно ввечері 19 жовтня близько 11 містян розбудив вибух. Через деякий час пролунав ще один. Кривий Ріг атакували балістикою.
В момент першого прильоту ми знаходилися в квартирі, яка ось знаходиться на першому поверсі, і зразу побачили, як прилетіла, горить автівка. Ну, ми зразу не зрозуміли, що це автівка чи це якийсь інший предмет. На момент другого прильоту ми були вже за межами квартири, ну, ховалися, бігли в укриття.
На жаль, через повторний удар поранення отримав рятувальник та поліцейський. Також пошкодження дістали машини ДСНС та швидка. Загалом від ракетного удару постраждало 17 людей. 14 з них забрали до лікарні. Зараз там перебувають 8 потерпілих. Вони у стані середньої тяжкості.
Ну, звісно, злякалась дитина, з дитиною вивезли родичам сразу, отвезли на Восточне. Ну, потім вже пішли в штаб ночі, писати заявлення. Зараз комісія писає матеріальні збитки.
Ракетний удар пошкодив 15 будинків, 3 заклади освіти, 3 адмінбудівлі, 7 об'єктів бізнесу, готель, церква, 3 пожежні машини та 30 автомобілів містян. У штабі в Довгинцівському райвиконкомі міська влада видала будівельні матеріали та плівку для вікон.